Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Це допомагає у розвитку українськомовного контенту. Ну все, поїхали! На вихідних відбувся Fight Night, де у головному поєдинку зустрілись Рафаель Дос Аньос та Вінсенте Люке. Одноголосним рішенням суддів перемогу здобув Вінсенте Люке. Бій переважно відбувався у боротьбі. Скажу відверто, такий тип поєдинків я не дуже полюбляю, але це спорт, перемога є перемога. Після поєдинку Вінсенте Люке розповів, з ким планує зустрітися у наступному протистоянні. Дастін Пор'є підніметься до напівсереднього дивізіону. Я радий привітати Пор'є, якщо йому це потрібно. Він сказав, що може піднятись до 77 кілограмів, так що хто зна, ми б могли б це зробити. Особисто я проти Люка нічого не маю, але сама популярність цього поєдинку буде дуже слабка. Думаю, Дастін, якщо підніметься, то йому краще підійшли Бьорнс або Камару Усман. Ну і самісінький сок – це Колбі Ковінгтон, там є ціла історія, тому подивимось. Шон О'Мелі вважає, що переможе в поєдинку, якщо зможе змусити Стерлінга битись у стійці. Якщо мені вдасться вести цей бій у стійці, я виграю його 100%. У стійці я його обіграю, але у боротьбі він дуже добрий. Тому, якщо бій перейде на підлогу, мені доведеться виживати до кінця раунду. Я недооцінюю його. Я бачив, ми всі бачили, що він вміє на підлозі. Він задушив Корі за 6 секунд, тому я добре розумію, наскільки він хорош. Я вірю, що все врешті-решт зведеться до того, чи зможе він перевести мене на підлогу, чи ні. Це питання життя і смерті. Мені потрібно зробити все, що у моїх силах, щоб він не зміг до мене наблизитись. Він часто робить помилки у стійці, і я вірю, що я зможу знайти його підборіддя. Він дуже багато рухається, це не секрет. Він великий хлопець, його звичайна вага 75-77 кілограмів, тоді як я важу 70. Природньо він більше, ніж я. Йому доведеться багато рухатися, і це обов'язково відображиться на стійці і його підборідді. Я справжній фахівець у тому, щоб знайти підборіддя суперника і відключити його в першому раунді, або б хоча б принизити. Я відправляв в нокаут у першому раунді Едді Вайланда, Хосе Куінонеса, Томаса Алмейду, Кріса Мутіньо. Всіх їх я збив досить швидко, знаходячи їхнє підборіддя. Так що все це буде залежати від того, хто з нас першим допустить помилку. Алджо з самого початку кинеться на мене і спробує схопити, оскільки знає, наскільки я небезпечний у стійці. Я буду холоднокровним і готовий вбивати. Алджо пощастило, що ми б'ємося в клітці. Аби ми билися на футбольному полі, я б кожного разу відправляв його в нокаут. Наші плани щодо бою ні для кого не секрет. Вбий або будь вбитим. Все надзвичайно просто.
Ну почнемо з того, що всі ці нокаути, хто всі ці люди. Так, якась частина підписників знають або чули про них, але більшість не знає, хто це такі. UFC гарно підбирали поєдинки, щоб вивести Шона на чемпіонський пояс. Подивимось, як він справиться з чемпіоном. Ну а за кого ви вболіваєте у цьому протистоянні? Залишайте свої цікаві думки у коментарях. Алджамейн Стерлінг висловився, що дозволить Шону Омелі поцілувати його черевики після бою.
Мені шкода, але в цій грі є рівні. Є причина, чому я чемпіон. І є причина, чому ти будеш боротися за титул. Є причина, через яку багато людей думають, що ти не заслуговуєш боротися за чемпіонський пояс. Тому що ти повинен бути вдячний мені за те, що я дав тобі шанс боротися за титул. Зможеш поцілувати мої черевики, коли я відправлю твою задницю на підлогу і протягну тебе по октагону.
Особисто я в це більше вірю. Ізраїль Адесанья поділився своєю думкою про Шона Стрікленда.
Він просто звичайний балакун, який говорить якомога голосніше, роблячи вид, що у нього є що сказати. Насправді в нього немає що казати. Я знаю цього хлопця, бачився з ним і розумію, що він робить все, щоб зробити шоу. Ось чому багато людей з таким інтересом чекають нашу прес-конференцію. Це єдина ситуація, де він може заблищати. Але я також вмію зачитувати реп. Просто я вирішую, коли варто відкривати рота, а коли ні. Якщо він заговорить зі мною під час бою, я зламаю йому щелепу, тому що коли ти говориш, ти не концентруєшся на поставленому завданні.
Також Ізраїль Адесанья заявив, що Хамзат Чимаєв може обійти Дрікуса Дюплесі в гонці за титулом.
Звісно, це правда. Я хотів би битися з Дрікусом, але він пропустив свій шанс. Хлопець сказав, у нього болить нога. Подивіться на мою ногу, вона роздута, як повітряна куля.
Тут погоджусь, дійсно, був би прикольний поєдинок, але для початку треба не пропустити Стрікленда. Ну а самому Чимаєву треба пройти Косту. Коді Гарбрандт вибув з поєдинка проти Маріо Баутісти із-за травми. Дуже шкода, Коді чомусь не везе останнім часом з цим видом спорта. Здається, 29-річний Дан Мон Блекшир буде заміною в цьому поєдинку. Дана Уайт назвав топ-3 найпопулярніших бійців UFC.
Якщо говорити зараз, то це Ізраїль Адесанья. Він наша велика зірка. Що мені подобається в цьому хлопці? Він любить битися, хоче битися декілька разів на рік. Ще є Волкановський, справжній варвар. Хамзат Чимаєв, він велика зірка, його хочуть бачити. І у нього бій з Пауло Коста.
За перші два погоджусь, а от Чимаєв треба ще подивитись, мені здається, він дуже розпіарений. Шановні, а який ваш топ-3 бійців UFC?
Ілон Маск кинув Дану Уайта. Він оголосив, що не буде довіряти організацію його поєдинку з Марком Цукербергом провідній компанії MMA UFC. Бій буде організований моїм фондом і фондом Цукерберга, не UFC. Трансляція буде на цій платформі і на Мета. В кадрі ви побачите стародавній Рим, так що нічого сучасного. Я розмовляв з прем'єр-міністром Італії та міністром культури. Вони домовилися про епічне місце, написав Маск у соцмережах. Оце я собі уявляю обличчя Дана Уайта. Ну і як завжди по традиції переходимо до ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Гейджі дуже себе переоцінив, він програв впевнено перший раунд. І далі могло б бути те саме, якби не хайкік. Поки що єдине найкраще рішення UFC останнім часом – продовження контракту з Дереком Льюісом. Сподіваюсь, Дерек вибив собі гарні умови. Новий випуск новин ММА українською супер. Шановні, дякую вам за вашу активність, ви найкращі. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал та постав лайк і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також долучайся до нашого Telegram-каналу, посилання знаходиться під відео. З вами були ММА в деталях. Почуємось.